Всім доброго! Що ж, сонях вже стартував. У нас нормальні привіси почались 5 днів тому. По нулям та до 200 грам ще раніше, але зараз не про це. Передають дуже тривожний нам прогноз погоди. Страшну спеку до 41 градуса, а при високих температурах медоноси випаровують більше води. Як наслідок зменшується кількість нектару. Окрім цього, екстремальна спека може призвести до того, що пошкоджуються нектарники та зменшується активність ферментів, які приймають участь у виробництві нектару. І ці екстремальні температури підпадають саме на період цвітіння нашого з вами соняху. Взагалі, по літературі, якщо температура піднімається вище 35 градусів, то нектаровиділення соняху знижується або взагалі припиняється. Тож, якщо спостерігати за офіційною аналітикою, прогнози на медозбір невтішні. І буде оптовиками мед по 40 гривень за кілограм, і в роздріб по 100 гривень за літру. Але що хочу сказати з власної практики. Я вже багато років конспектую та зберігаю записи, коли почались провіси, скільки несли та при якій температурі. І що хочу сказати саме по своїм спостереженням. В 2020 році також була спека, не така затяжна, як передають на зараз. Тоді було кілька днів 38-39 градусів, приноси були по 5, по 6 кілограм. В 2017 році 35-37 градусів було більше тижня. Проноси також були гарні. І 17 і 20 роки по соняху у нас були дуже гарні. Але, можливо, на це ще вплинуло те, що йшли періодично іноді дощі. В принципі, як і в цьому році. Зараз дощик вже дуже потрібний, але ще не критично. Тож хочу підвести підсумок. Наша практика показала, що при високих температурах сонях може виділяти і виділяє. І виділяє нектар дуже добре, але єдиний нюанс в тому, що волога в ґрунті має бути хоч трохи. Є і мінуси, які ми помітили через сильну спеку, це те, що сонях реально швидко зацвітає і дуже швидко відцвітається. Це, звісно, не добре. А далі подивимось, будемо сподіватись на краще. Все, що залежало від бджолярів, ми вже зробили, підвели сильні бджолосім'ї до головного взятку, а далі все на фарт.
Ще відповім на запитання від підписників, чи знімаємо ми утеплення. То відповідаю, влітку ми не знімаємо ніякого утеплення. Ось яке у нас зараз утеплення. Якось спробували, побачили, бороди висять, бо вулики були вже повні меду, а на медових рамках бджоли сидять неохоче. То познімали були все утеплення, все і подушки, і холстики, а бороди залишились. Тож цю ідею ми покинули, адже сенсу ніякого немає. Утеплення ми знімаємо лише на зиму і лишаємо лише один холстик. Ми лишаємо на зиму, і дуже добре у нас проходить зимівля. Утеплення на зиму для хорошої зимівлі я вже покажу в інших роликах, ну, ближче вже до зимівлі, як ми будемо готувати бджілок до зимівлі, я все розкажу, все покажу вам. А влітку зайвої роботи з утепленням ніякої не робимо. Бджоли собі працюють, матки червлять, привіси йдуть, що нам, в принципі, і треба. Робила я утеплювач сама. Зараз вам покажу. Ось такий він має вигляд. В ньому 4 шари ось такого синтепону, плюс агроволокно щільністю 120. Бджоли не гризуть його, навіть якщо холстика не класти, я пробувала, нічого тут страшного, бджоли його не прогризають, всі подушки лишились цілими. Ось такої щільності, як 120 на цьому агроволокні, бджоли не гризуть. Ось, ніяк не запутуються, не застряють ні в чому, тому я можу рекомендувати саме із такого агроволокна такі подушечки, такі утеплювачі. Ось, і холстик. Холстик, звичайна, якась плотна тканина, можна двонитка, дуже добре з цим справляється. Ось такі у нас утеплювачі. Все, всім дякую за увагу. Гарного всім сезону!